Привіт! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ми будемо готувати словацьку капустницю. Ось я її вже зготувала, залишилось додати тільки петрушку. Ірочка, це рецепт для тебе. Ти просила, щоб я приготувала словацьку капустницю. Відпитала я рецепт. Цей рецепт прадавній, основний, на основі якого готуються усі інші рецепти. Ти просила з грибами, але я приготувала без грибів. Гриби сушені, можеш окремо їх відварити та додати. У холодну воду викладаю промиті гов'яжі кісточки. Тепер закипів бульйон. Із бульйону знімаємо пінку. Я знімаю ось таким дрібним ситечком і вичищаю для того, щоб бульйон був прозорий. Тепер шматок гов'яжого м'яса я солю з двох сторін та присипаю приправою. І таке посолене і приправлене м'яско викладаю на пергамент і ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на годину. Тепер, коли, коли зварилися кісточки, я кладу промиту квашену капусту. Капусту я купила у Лідлі. Зараз вона є свіженька квашена, не минулорічна, а цьогорічна. І капусту буду варити до тої пори, поки вона не буде м'яка. Ось спеклося м'ясо. Ось таке воно. Тепер я те м'яско розберу на частинки. М'ясо ось так, такими шматочками я його пощипала. А ось тут у мене є свина копчена грудинка. Я її візьму приблизно ось так, це приблизно десь буде сто п'ятдесят грам.
Ніч набрала в пригорщі повно чар, а у мене в серденьку ніби жар. Солов'ї виспівують
Тепер окремо зварений бульйон із квашеною капустою з'єднуємо із окремо печеним м'ясом.
тебе, дівчино, не засну.
Кидаємо м'яско сюди
Дівчино, через тебе, дівчино, дівчино, не засну.
і сюди ж додаємо копчену
В небі наша зіронька вже зійшла, тебе чекав, а ти не прийшла.
свинину. І це все будемо варити приблизно ще п'ятнадцять хвилин. А тим часом на розігріту сковорідку вливаємо приблизно п'ять ложок олії. До олії додаємо чотири столових ложки із гіркою муки та будемо смажити до темного кольору, до червоного. Ось так. Муку підсмажимо на олії. Коли вона потемніє, я вам покажу. Ось мука вже потемніла. Хочу вам показати процес смаження самої муки. Але будемо смажити ще, щоб вона була така темно-темно-коричнева. Ось така мука. Не дуже темна, але коричнева. Додаю тепер до кастрюлі. Ось так. Зараз це все розкипиться. Не переживайте, не буде тут жодних грудочок, комочків. Мука смажена на олії. У гарячому бульйоні це все розійдеться, розкипиться і буде однорідна консистенція. Ось уже розкипілася мука. Додаємо столову ложку солі, без гірки. Тепер до томатної пасти я додала сюди води. Збовтаю, для того, щоб було рідше. І це все вилию на сковорідку. І трішечки-трішечки просмажу. Зараз, мамочку, ще додам води.
Ірочка, якщо ти хочеш, щоб в тебе капусняк був темніший, то просмаж більше муку. Я не хотіла, щоб він в мене цього разу був темний, так що муку я не смажила на темно. І хвилинку приблизно просмажимо ось так томат. Декілька разів томатна паста перекипить, і ми її будемо додавати до нашого капусняку. Ось перекипів томат, і його ось такими порційними ложками додамо до капусняку. Тепер остатки томатної пасти із сковорідки ось так я знімаю, тому що це все густе. І даємо, щоб це все перекипіло ще хоча б п'ять хвилин. Сюди додамо два лаврових листочки під кінець, дрібочку чорного перцю. Якщо маєте духмяний перець, може бути і духмяний. У мене зараз просто немає. Хто любить коріандр, може додати і коріандр. Спеції любі. Ось бачите, як воно на ваших очах темніє. Зараз чим довше воно буде кипіти, тим більше буде темніти. А якщо бажаєте ще темніший колір, то просмажте більше муку. Я просто не хотіла цього разу робити темний. Ось так потемнів капусняк. Жодних приправ, то мається на увазі тих словацьких охутівадло. Нічого іншого підсилювачів смаку я не додавала, тому що тут є кісточки. Бульйон вийшов такий насичений, смачний, ось такі великі кісточки я положила. Досить м'яска є. Використала я два види – гов'яже та свине. Гов'яже запекла у духовці, а свине було копчене.
Ми тут і там. Через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, ходжу сам. Через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, ходжу сам.
Хочу я спробувати на смак капусняк ось такої консистенції. Смак досить приємний. Відчувається копчене м'ясо.
І консистенція не дуже сильно густа. Допустима. Так що можете готувати по цьому рецепту. Смачно! Справді смачно. Отож, ставте мені свої вподобайки, залишайте коментарі, діліться своїми рецептами, підписуйтеся на канал та готуйте зі мною. До нових зустрічей. Па-па-па-па!